На перший погляд усі П В Х водостоки однакові, але проходить рік чи два і починаються сюрпризи. Деякі ламаються, інші вигорають на сонці або втрачають герметичність і, відповідно, не виконують свої функції та перетворюються у дарма викинуті кошти. А є такі, що навіть з плином років виглядають і працюють як нові. То в чому ж різниця? Як зрозуміти, на що звертати увагу при виборі водостічної системи? Давайте розбиратися. Фундаментом усіх водостоків є тримач ринви. Це той елемент, який повинен надійно тримати всю конструкцію системи і витримувати можливі зимові сюрпризи у вигляді кучугур важкого снігу. Об'єктивно найміцнішим на ринку є тримач PROFiL. Він обладнаний ребрами жорсткості з усіх боків і має правильну геометрію, де жодна із частин не ускладнює монтаж, а защіпка зверху нівелює вискакування ринви з-під тримача у сильну непогоду. До речі, один такий тримач витримує до ста кілограмів навантаження. Говорячи про надійність водостічної системи, варто звертати увагу на такий елемент, як лійка або воронка. Це завжди той елемент, який є найнижчою точкою верхньої частини водостоку і, відповідно, приймає на себе більше навантаження води, потік якої направлений в точку її розташування. Саме тому лійка PROFiL має вушко для механічної фіксації і завдяки цьому буде якісно виконувати свою роботу в будь-яку погоду. За довгострокову герметичність у водостоках відповідають ущільнювачі. Ось такі от резинки на усіх з'єднуючих елементах ринви. Це кути, заглушки, лійки і з'єднувачі або муфти ринви. Щоб ущільнювачі на всі сто відсотків виконували функцію герметизації, вони повинні бути виготовлені з матеріалу, стійкого як до спеки, так і до морозів, і бути широкими, збільшуючи цим самим площу прилягання до ринви і, відповідно, зменшуючи ймовірність утворення протікань. Ущільнювачі PROFiL є прикладом відмінної герметичності. Вони виконані з E P D M каучуку. Це синтетичний еластомер, особливостями якого є стійкість до озону, ультрафіолету і широкого діапазону температур від мінус сорока п'яти до плюс ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Ширина ущільнювачів PROFiL два сантиметри. Цілком достатній показник для багаторічної герметичності.
А за естетичну складову водостоку PROFiL протягом років відповідає метод його виробництва під назвою моноекструзія. Це означає, що всі пластифікатори, стабілізатори одразу додаються у фарбу і суміш первинного П В Х, з якої виробник виливає кожен елемент. Завдяки такому способу колір всередині кожного елемента є таким же, як і зовні, і це робить водостічну систему PROFiL стійкішою до вигорання і до помітних подряпин, які випадково можуть виникнути у процесі будівництва. Водостік – це конструктор, в якому деталі відіграють ключову роль. Тому обирайте водостічну систему, яка вірою і правдою буде вам служити в будь-яку погоду. Обирайте PROFiL.